Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я й добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли зубила зорі в гороскопі. Моє дитинство, вбите на війні, лилась пожежі, вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, з сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб, двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, а який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.